Доброго ранку. Дивіться, сонечко тільки встає. Восьма ранку. Красота. Холодно ще трошки так зранку. Градусів десять, напевно, було. Вже трошки температура починає підніматися. А тут у нас перший грибочок. Зараз будемо сьогодні з татом. Будемо трошки ходити дивитися. Такий лісок гарний, бачите, парк. Тут уже були разочок. Грибочки тут були на днях. Відео я не робив, бо в спішці так трошки не було часу, але тут назбирали трохи грибів. І от перший, дивіться, який виріс криво, правда, але не малий гриб. Дуже хороший гриб. О, а то грибара. Дивіться, який грибок. Клас. Тут ще, ще один якийсь, бачу, лізе. Ще полячок знайшовся. Ще одненький, дивіться, який. Чудові молоді грибочки. Люди тут ходять, визбирують, бачите, який ліс чистий. Великих грибів тут, по суті, не виростає. Той гриб, який я знайшов перший, це один з найбільших взагалі, я думаю. Швидше за все, що ми такого не знайдемо більше. Основна маса – отакі грибочки. Ну, от так, бачите, ростуть вони. І можна і не помітити між кущиками, десь під ялиночкою. Ну і шапочку зразу треба бачити, що білий гриб, бо інакше таких грибів багато маленьких. Ой. А він непоганий. Гриб в землі, але дивіться, не такий маленький грибочок. Головне його почистити добре. Та й все, ямку зарити. О, така бочечка гарна. Зараз ще подивимося, я тут збирав грибочки минулого разу. Ось тут, тут навіть де-не-де обрізані корінці є. О, бачите, стою і не помітив цього. Не такий маленький справді, але ну нормально. Такий, що вже можна взяти. Вже навіть пожовтів трошечки зверху. Так. Що тут ще в нас є? Поки нема. Дивимося. А ну, має бути. Я дві штучки вже знайшов. Має ще бути. Тут прям хороша грибниця. Минулого разу тут штук п'ять знайшов. Правда, два дні пройшло тільки. Можливо, замало часу ще. Треба трошки дати грибниці часу, аби виросли нові грибочки.
Не знаю, два дні мало чи не мало, от пишіть в коментарях, кому як хто думає, бо я так за два дні не звик ходити на гриби знову по, по тих самих місцях, бо знаю, що гриби ще точно або їх нема, або вони дуже маленькі. От як ці. Все ж таки ходив, ходив біля тої грибниці і дивіться, який красунчик. Бочечка. О, сухенький такий файний. Клас. А? Ще одна бочечка. Так легенько тримається, ледве-ледве. Суха ще й земля вже трошки. Ну, вона мокра там далі, але зверху гілочки такі сухі. Дивіться, які хорошенькі. Сонечко виходить. У нас вже десь, бачите, вже трошки підняли сонце. Гарне небо, чисто сьогодні двадцять п'ять градусів передають в обід. Зранку, звісно, холодно, вже такі осінні, зовсім осінні ночі. третє жовтня сьогодні. А бачите, тато збирає там грибочки. Пару штучок знайшов вроді тільки що. А я ось тут знайшов ще одну. О, хруснув гарно. А ось тільки, тільки появився на світ. Ще шляпка зовсім біла. О, білий грибочок. Такий вже в темний ліс досить зайшли, бачите? Так не видно, але тут справді гущачок трохи такий більший. Але бачу, гриби є, трошки порізаних багато. Люди збирають. Але дивіться, який тут між каменями. О! Непоганий грибочок виріс між каменями. Його й не видно. Зараз ми то назад все запакуємо. Хай собі там грибничка розмножується. Далі росте.
Ще два грибочки, один такий підсушений, а другий во. І це такий непоганий. Трошки більший грибок. Порівняно з тими маленькими. Трохи багато порізаних грибів. Ходимо, на жаль, по таких місцях, де вже люди були. Але зараз будемо пробувати щось своє шукати. Йдемо далі. Ходив зверху, ось там ходив, бачу, порізано все. І от трошки нижче спустився і зразу гриб. І зразу грибочок. Такий хороший. Зараз будемо ще тут дивитися. Трошки нижче. Тато тут підзбирує, а я щось наверх поліз, а там все перекошено. А такий трошечки обгрижений, але тверденький бочечка. Трохи вже дійшли до кінця лісу, не знаю. Зараз отут подивлюсь на окраїні, так тут, може, тут ніхто не дивиться. І підемо туди вниз по, по джерелі, туди попри джерело. Дивіться, яка картина чудова. Грибочки тут такі хороші, боже. Вийшов на таку вже околицю лісу зовсім. Тут така просіка між лісами. Бачите, пару ялинок світло дуже і сухо. Але тут ніхто не був. Тут ніхто сюди не добрався. І вон там гриб стоїть. Давайте будемо зривати ці грибочки. Найкраще просто. Це вже грибочки. Я вже не вірив, що тут щось буде, бо бачу, вроді люди тут пройшли. Але я помилився. Людей тут не було. О, а це гриб. Це вже гриб. Ех, клас. Супер пахне. Нема більше, бачу три штучки, тільки все. Тут синячки ще стоять собі. Але зірвав за тим, за чим йшов. Все, йдемо назад помаленьку. Ну от тут грибочки я зібрав. І ще одного таки знайшов. Дивіться, який красунчик. Ледве тримається. Тут сироїжка збоку, бачите, росте собі гарно. Залишаємо її. А цей чудовий грибочок. Зараз ще трошки покручуся тут. Вже вертаюся назад з тої полянки. Ще один гриб там знайшов хороший, я вже не знімав, бо спішимо додому. Не зміг вам не показати. Скоро будемо підводити підсумки, покажу, що ми назбирали.